Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. З вами Фаїна Василенко. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на політичні теми, бо мій гість – це Євген Магда, політолог, історик, журналіст та директор Інституту світової політики. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Пане Євгене, пропоную розпочати з саміту, який відбувся Шанхайська організація співробітництва в Китаї. Яка ваша оцінка того, що там відбувалося, так, всіх цих зустрічей? Акцентуємо далі, хто з ким зустрічався, але в цілому, тому що ем зе ес уже оприлюднило заяву, що ця поїздка Росії до, ну, власне, Путіна, до Сі Цзіньпіня – це провал для Москви. Так ем зе ес назвали підсумки саміту. Як ви бачите, чи це провал, чи це традиційна історія після ШОС? Як ви взагалі оцінюєте цей саміт?
Мабуть, треба нагадати, що Шанхайська організація співпраці е, – це достатньо аморфна організація, і членство в ній, воно швидше за принципом проти кого товаришуємо, а не заради чого. Але в нинішній геополітичній ситуації, в нинішніх геополітичних реаліях виходить, що ця організація показала, що вона може бути майданчиком для тих, хто став е, ну, фактично об'єктом тиску чи спроб тиску з боку Дональда Трампа. І в відповідь ми бачимо, що світ стає просто дуже і дуже багатополярним, що глобальний південь фактично, я б сказав, постає у новій якості, де Індія і Китай, які, в принципі, не дуже між собою ладили останнім часом, вони демонструють готовність спільно діяти проти Сполучених Штатів. І це, ну, на мою думку, дуже цікаво.
Пане Євгене, з приводу Індії, тоді, щоб не відходити далеко, як ви бачите, оце ситуативне партнерство, чим воно може обернутися? Партнерство проти Трампа, я б сказала так, Індії та Китаю. Вже була заява, що країни готові відновити авіасполучення, яке було припинено на багато років. Ну і, власне, той факт, що Нарендра Моді через сім років після перерви полетів до Сі Цзіньпіня, от про що вам це говорить?
Треба розуміти, що Нарендра Моді з дві тисячі чотирнадцятого року посідає посаду прем'єра. І, тобто, у нього є достатньо тривалий е, момент, тривала можливість бути Не просто е, прем'єром, а він рекордсмен навіть більше, ніж Індіра Ганді, е, дуже, ну, я б сказав, легендарна е, прем'єрка Індії. Він зараз посідає свою посаду. Але питання не, не, навіть не в цьому рекорді. Питання в тому, що фактор спільного геополітичного опонента, він об'єднує дві такі потужні країни, тому що Індія і Китай е, мають і економічні претензії. Індію називають однією з найбільш динамічних е, країною з найбільш динамічних економік, а у обох країн, до речі, понад півтора мільярди е, населення. Тобто це країни, які, наче говорять Трампу: Дональд Фредович, ви щось не те робите, і говорять це достатньо переконливо.
Та, і, власне, я вже чула такий аналіз, мовляв, дивіться, якщо Індія і Китай раптом, які завжди не, не, не дружили, так, не, не знаходили спільну мову, м'яко кажучи, об'єднаються, то їхнє населення – це і є половина населення земної півкулі. Тому Сполученим Штатам треба добре подумати, особисто Трампу, чи варто взагалі сваритись, чи варто домовлятись. А, як ми знаємо, так.
Я думаю, тут є момент, який для нас є достатньо показовим, тому що, ну, давайте не будемо спрощувати. Від однієї зустрічі Індії і Китаю, їхніх лідерів, навіть за участю Путіна, все просто так от не, не стане легко. Тобто самі по собі проблеми, які між ними існують, вони не перестануть, власне, створювати зміст цих двосторонніх відносин. Але ми маємо розуміти, що ці проблеми є, і з ними треба працювати, і ми маємо це бачити крізь призму власних інтересів, крізь призму того, що це країни, які, по суті, солідаризуються з Росією в її агресії проти України. От що нас має цікавити.
Та, і, власне, щодо агресії проти України, як ми знаємо, Путін вже зустрічався з Сі Цзіньпінем, вони мали розмову. Звісно, офіційно нам скажуть про економічну співпрацю, партнерство з нашим добрим другом, як сказав Путін на адресу Сі. А, але що могло бути поза камерами, як ви вважаєте? Тому що багато експертів говорили, що, в принципі, по великому рахунку Путін їде попросити грошей у Сі Цзіньпіня і зрозуміти, як йому діяти далі, чи є в нього підмога у продовженні війни з боку Китаю, чи буде йому сприяти Китай у продовженні війни проти України.
Те, що Путіну потрібні гроші, це очевидно. Тобто Росія, і це невеликий секрет, не розраховувала на те, що вона три з половиною роки буде вести широкомасштабну війну проти України. Її розрахунок був на бліцкриг, на бліцкриг, яким вона фактично має швидко перемогти Україну і встановити лояльну до себе владу. І я думаю, що ілюзії з приводу цього бліцкригу, вони зараз дуже активно проявляються. В який спосіб? Е, в той, що Путін розповідає про те, що е, ми ніколи не були проти вступу до Європейського Союзу України, ми в ну, тобто це насправді все, це ж не для Сі і не для е, Нарендри Моді, це все для Трампа розповідається. Бо е, Путін достатньо добре розуміє, що Трампу треба згодовувати різноманітну, ну, я б сказав, таку жуйку для мізків, для того, щоб, бо він покладається у своїй політиці, на жаль, не на те, що йому готує е, Держдеп, не на те, що йому готує часто розвідувальні органи, а на те, що він, він сам краще знає. І це, ну, з одного боку, це специфіка Американської президентської республіки, з іншого боку, ну, нам е, треба це враховувати і треба це максимально нейтралізовувати.
Пане Євгене, про Трампа пропоную поговорити буквально трошечки пізніше, після того, як от пройдемось тут по ШОС. Також мали зустрічі, крім як Путін і Сі, також Путін в Пекіні зустрівся вже з Фіцо, прем'єром Словаччини, і, власне, з Вучичем, лідером Сербії. Як ви бачите, що це за такі зустрічі відбулися, знову ж таки, який буде після них результат, чи буде він? І я от коротко слухала, знову ж таки, меседжі Путіна там. Вони ті ж самі, що були вчора, просто оголошені на ШОС. Россия не начинала, она не хотела нападать. Это реакция на то, что случился государственный переворот. Ми ніколи не хотіли нападати, це вони самі винні, українська влада, що вони там здійснили переворот. І він оце там і там, і тут всюди повторює просто оцю як мантру. От. Отже, повертаючись до питання, Фіцо і Вучич, що, що це було? Про що це було?
Ну, я думаю, тут варто згадати, що Угорщина і Сербія, вони, е, даруйте, е, тут Словаччина розглядається як країна Центральної Європи, а Угорщина – це відсутній, відсутня ланка між ними, тому що Угорщина дуже активно з Сербією вибудує, вибудовує свої відносини. Але в переговорах з європейськими політиками Путін транслює так званий європейський контекст, що, мовляв, Україна вам не потрібна, ні про ніяке ефективне розширення Європейського Союзу мова йти не може, не варто думати про допомогу Україні. Тобто це все речі, які, ну, на сьогоднішній момент мені видаються достатньо зрозумілими. Тобто Путін е, створює власну рамку двосторонніх відносин з країнами, які або є членами Є С, як Словаччина, або претендують на членство до Європейського Союзу. Тут, я думаю, буде ще е, поставати питання, е, оскільки Фіцо анонсував п'ятого вересня зустріч з Володимиром Зеленським, буде поставати питання, чи буде якийсь розвиток подій в цьому, в цих питаннях, ну, якось ми будемо на це реагувати чи ні. Е, ну, які, які будуть, чи можливо будуть якісь пропозиції передані від е, Путіна через Фіцо. Це, е, я б сказав, що е, Путін е, достатньо добре розуміє, як працює світова дипломатія, і тому він, е, ну, власне, і використовує ці моменти для, для того, щоб е, говорити про, власне, свою, свою роль. Він, е, він максимально використовує той факт, що в Китаї проходять е, святкування, це ж не просто саміт ШОС, але комплекс заходів з святкування вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни. І, ну, тут можна тільки е, посміхнутися з приводу тих, хто припускав, що туди приїде Дональд Трамп. Питання в тому, що у Трампа є власна версія завершення Другої світової війни, яка передбачає активну участь Сполучених Штатів. І уявити, що вони з Сі це святкують в одному приміщенні, ну, я думаю, це все-таки занадто.
Це правда. Ну і, власне, щодо Фіцо є вже заява. Він пообіцяв Путіну, що під час зустрічі з Зеленським буде розбиратися з Україною через атаки на дружбу. Мовляв, такі атаки по нафтопроводу неприпустимі, їх не може бути. І от він обіцяє це обговорювати на зустрічі з Володимиром Зеленським.
Тут же і Путін сказав, що, відповідно, європейські країни не повинні енергетично підтримувати Україну, і ми маємо в цьому контексті згадати про те, що вже осінь, і, очевидно, Росія зараз зосередиться на завданні ударів по енергетичних потужностях України, тому що це серйозний виклик, і з ним треба, ну, я б сказав, максимально ефективно працювати. Тобто це не лише фізичний захист, але і продовження, я впевнений, що необхідно продовжувати завдавати ударів по російських ен пе зе, тому що Україна, ну, насправді, вона не має розраховувати на якусь добру волю Кремля, тому що ціну доброї волі Кремля, я думаю, ми всі побачили неодноразово.
Пане Євгене, і з приводу Вучича у мене уточнення. Як вам, от як ви для себе тлумачите, от Вучич тільки в червні приїжджав до України і обіцяв там вкладатися у відновлення зруйнованих росіянами міст, і тут же ж він говорить ось за столом з Путіним, що для Сербії важлива співпраця з Росією, і, і мовляв, Сербія під страшенним тиском, але зберігає свою принципову позицію і відмовляється від антиросійських санкцій. От як це мечиться? Це заради грошей, чи, чи як воно може вживатися в одній, в одній людині, в одній політичній особі?
Я думаю, що насправді це прагнення е, Сербії. Ну, е, Вучич, по-перше, перебуває під тиском опозиційних сил всередині країни, і цей тиск є достатньо помітним. Він е, фактично вже скоро е, рік триває, і ці протести не затухають, а стають все більшими. І, відповідно, йому е, так чи інакше доведеться, ну, постійно маневрувати. Відповідно, е, Вучич робить ставку все-таки на контакти з Росією, але е, це не завадило йому, скажімо, взяти участь у саміті Україна Південно-Східна Європа, де він, щоправда, не приєднався до декларації, яка засуджувала дії Росії. Тобто Вучич продовжує, ну, намагатися маневрувати, але, на мою думку, це не той випадок, коли йому е, збільшується простір для маневру, швидше він зменшується. І його прагнення бути ближчим до Москви, воно призведе лише до одного, що в випадку зміни влади в Сербії, там, я думаю, прийдуть до влади політики, які будуть проєвропейськи налаштовані і які здійснять розворот від Москви, що суттєво змінить ситуацію на Балканах.
Ага. Пане Євгене, в цілому підсумовуючи, якщо говорити про саміт ШОС, зараз звучать такі заяви від експертів, що цьогорічний саміт ШОС став таким, такою демонстрацією антизахідної коаліції. Чи погоджуєтесь ви з цим? Чи дійсно це свідчить про формування цієї антизахідної коаліції, зустріч цих лідерів?
Так, це е, формування, це, я б, я б сказав, публічний прояв активності антизахідної коаліції, який, е, на мою думку, е, є е, достатньо е, потужним і е, показовим. Він пов'язаний, власне, як на мене, з тим, що Сполучені Штати, вони зосередились на демонстрації своєї виключності і геніальності Трампа, але не запропонували реальних практичних заходів і не запропонували нічого, що могло б реально впливати на цю ситуацію.
Угу. Тоді до західної коаліції, як ми знаємо, Еммануель Макрон збирає в Парижі європейських лідерів для того, щоб, як кажуть мовою дипломатів, звірити годинники. четвертого вересня зустрінуться лідери. Там буде і Марк Рютте, і Урсула фон дер Ляйн, і Кір Стармер, і Фрідріх Мерц, наскільки мені відомо, президент України теж планує їхати. Які ваші очікування, пане Євгене, що можуть обговорювати у Макрона, про що можуть говорити в Парижі коаліція цих лідерів?
У мене немає очікувань позитивних з тієї простої причини, що і процедура ухвалення рішень, і, власне, формат дій, він фактично не передбачає того, що ці політики, вони так чи інакше будуть демонструвати якусь, ну, я б сказав, свою послідовність чи унікальність своїх дій. Тому е, в цьому контексті я нічого надзвичайного не очікую. Я не очікую жодних рішень, які е, призведуть до посилення підтримки України. На жаль, е, ситуація на сьогоднішній момент є такою, що учасники е, коаліції е, рішучих, тільки незрозуміло, чи охочих, незрозуміло тільки рішучих на що або охочих до чого. Е, вони, е, вони швидше роблять заяви для своїх виборців, ніж е, здійснюють якісь практичні дії. Тобто ми можемо достатньо активно критикувати Джо Байдена за його дії, але е, скажу, що е, тоді е, формат «Рамштайн» працював набагато більш ефективно, ніж зараз, правда? А ми, ну, без лідерства Сполучених Штатів, і це пов'язано з припиненням російсько-української війни і таке інше, це е, ну, формат, який, на мою думку, не, не допомагає е, нам ефективно е, працювати і не допомагає бути, ну, в, на ефективному вістрі подій.
Ну і з приводу відсутності послідовності, мене здивувало, не знаю, чи, чи ви звертали увагу, Фрідріх Мерц днями дав інтерв'ю, здається, Більду, в якому він сказав, що Німеччина не розглядає поки що можливості відправки своїх військ в Україну. Ми готові вкладатися, але вкладатися у військову допомогу, в зброю. Ми готові допомагати фінансово. Хоча буквально напередодні так йшла мова активна про те, що всі готові, ті готові, ті готові, роту відправити, ще скількохось відправити. Тобто це якісь такі політичні заяви, от як ви кажете, для виборця, а не реальні наміри діяти.
Заява про готовність відправити роту миротворців для після завершення бойових дій на територію, де три з половиною роки вже більше тривала наймасштабніша в сучасному світі війна, це заява з виключно політичним підтекстом. Ми маємо також зрозуміти, чи інші ті політики, які говорять тих країн про готовність, вони наскільки зважили свої заяви, наскільки вони спираються на позицію своїх критиків з опозиційних політичних сил, які існують. Тобто, е, ну, на моїй пам'яті тільки у Франції є іноземний легіон, який можна достатньо безболісно використовувати за кордоном. Але його чисельність для нашої ситуації, вона не, не є критичною. Тобто, він не, ну, очікувати, що весь іноземний легіон Франції буде в Україні, я не очікую. Очікувати, що всі країни світу, всі країни Європи, у всякому разі, будуть зразу повністю боєготовими, я не очікую. У нас на сьогоднішній момент жодна, фактично, ну, тільки Румунія, не, здається, не проявляла певної позиції, а так, жодна країна, яка з нами має спільний кордон, країна Є С і НАТО, вона не висловлювала готовності діяти і, відповідно, відправляти своїх військових в Україну. Це достатньо показовий момент. Наші партнери, я не хочу применшати їхню допомогу, тому що ми вступали в війну не в чотирнадцятому році, звичайно, вже, а в двадцять другому, коли сталося те, що називається конвенційна війна. Україна вступала в цю війну без жодних зобов'язуючих домовленостей. І тому нам нема на що ображатися. Але ми маємо розуміти, що партнери допомагають нам витратними матеріалами, а не чимось іншим.
Так, пане Євгене, ну і запитаю, власне ж, з приводу Трампа. Є анонс, що о двадцять першій за Києвом Дональд Трамп зробить важливу заяву. Вже було багато його важливих заяв, як, якою важливою може бути ця? Чи є у вас, знову ж таки, якісь припущення, про що це буде, чи стосуватиметься це війни Росії проти України? Що говоритиме Трамп?
Заяви Трампа завжди традиційно є важливими. Я думаю, що тут нічого, в принципі, стосовно України не буде, бо, повторю те, про що вже, на жаль, не раз говорив в вашому ефірі. У Трампа немає плану завершення російсько-української війни, який би передбачав лідерство Сполучених Штатів, і більше того, немає жодного плану, який він міг би використати як свій.
Це правда. Ну і на завершення цікава ваша думка, пане Євгене. Дістали вчора з шухляди е, політичний труп Віктора Януковича, втікача, е, колишнього президента України. Е, то ми звикли слухати від росіян, це Владимир Владимирович був прав, или Владимир Владимирович помогите, а, а це вчора ще й Янукович вийшов, Владимир Владимирович був, був прав і, і правду говорить. Як ви для себе пояснили появу цієї людини знову в ЗМІ, якщо це можна назвати, на російських пропагандистських ресурсах?
Я думаю, що це була реклама е, ситуації в російській стоматології в умовах санкцій Заходу. Вони показали, що вони спроможні працювати з різними матеріалами і санкції їм не страшні. Іншого логічного пояснення я не маю.
Тобто серйозно до цього взагалі не ставитись?
Це тільки свідчить про те, що Росія не розуміла, не розуміє, розуміти не буде Україну, і вона в цьому сенсі, ну, знаєте, достатньо, достатньо послідовна в тому, що вона нас не розуміє.
Це правда. Між нами величезна прірва. Дякую вам, пане Євгене, за цю розмову, за ваш час, за вашу експертизу.
Дякую.
Спасибі. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, бо ваша активність допомагає нам залишатися тут і працювати для вас. Будьте з нами, побачимось.